Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що чекає вас в стосуночках з вашою загаданою людиною. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису. Хлопці, дівчата, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви бажаєте записатись на повну діагностику, Viber, Telegram. Індивідуально буде розклад для вас. Розклад робиться на трьох колодах карт Таро. Так, тепер поїхали, розслабилися і дивимося, що чекає вас в ваших стосуночках, да? З загаданою людиною. Що чекає? Що чекає загаданою людиною? Ну, тут вийшов мужчина. Вийшов мужчина. Ну, хлопці, хто дивитесь, будете тоді перевертати на себе, на жінок, дивитися. Ну, вийшов чоловік. Вийшов чоловік холодний. Холодний, закритий, якесь руйнування. Стабільності немає, руйнування. Хоч ці стосуночки вкладувалися багато зусиль, дуже багато вкладували ці стосунки. Таке враження, знаєте, як чоловіка підмінили. Підмінили, він закрився. Ну, такі конкретні, я б сказала, навіть скандали. Скандали пішли. Що, чому, як происходить, да? Чому так? Ну, дивіться, людина, яка якийсь період часу за вами спостерігала. З цим мужчиною у вас було благополуччя. Тут були фінанси великі, тут були якісь плани, десь ви йшли, десь ви стремились з цією людиною. Людина, яка за вами спостерігала. Людина навіть могла бути вхожа в ваш собственний дом. Но таку, знаєте, конкретну змію, як пригріли. Ви знаєте, я вам скажу 100%, хто зараз дивиться цей розклад, ви знаєте цю людину, яка який період часу вона наблюдала за вашим чоловіком. Я вам скажу так, зроблена остуда. Зроблена остуда на ці стосунки, вона чітко знає, що це ви. Ви для неї були як преградою. Мужик від вас відмовився. І, кстати, це все робилося із-за грошей. Тут фінансова карта йдуть, фінанси йдуть. Дівчаточка, тут пішло розрушення. Розрушення пішло повністю. Ви зараз з цим мужчиною стоїте на відстані, ви не в стосунках. Людина від вас повністю закрилась. На сьогоднішній день людина не управляє собою, своїми емоціями і своєю волею. Людина, дама, яка звернулася, тобто це робилося через якогось мастера. Вона його просто від вас остудила, до себе прив'язала. Карта мага вийшла. В один момент він від вас просто відмовився. Хоч на цей крок, як сказати, він не зразу пішов. Но підмінили зразу, бо у вас зразу почались вдома скандали, сльози, пішло, розруха пішла. Він думав, приймав рішення, але він пішов до неї. Він пішов до неї. Що вас чекає?
З загаданою людиною. Цей чоловік вам по долі. Цей чоловік вам по долі. Я вам скажу, ви будете повертати в своє життя. От ви вийшла імператриця, ви сильно стоїте і ви знаєте, що це ваша людина, да, вам важко. Ви боролися вже 300 разів, відмовлялися, все забуду, пішов, де хай йде. Ні, ви будете його повертати. Ви його будете повертати в своє життя, і вам падає з цією людиною примирення. Примирення падає. Судьбоносна пара, кстати. Судьбоносна. А в нього є почуття. В нього почуття до вас є. Ну і в той же час він має страх. Йому там некомфортно в цих стосунках, він хоче до вас, і ви будете відкривати для цієї людини дорогу. Падає примирення. Во благо приймайте, хто бажає, будь ласка, на відкриття доріг, на почуття, замовляйте свічечку програмну. Хто бажає на обрядик, звертайтесь на Viber або на Telegram. Ну, тут є магічне втручання. Є магічне втручання, яке вас розбило. Забирайте, воссоединяйтесь і більше таких гадюк в своє життя не пускайте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка.